Давай розглянемо друге послання до Коринтян, 5 розділ. Основний зміст і пояснення. 1. Тимчасове тіло і вічне житло. Вірші 1-5. Павло порівнює наше теперішнє тіло з наметом, тимчасовим житлом. Коли воно зруйнується, ми отримаємо вічне житло від Бога, нове тіло на небесах. Ми зітхаємо тут, бо тлінне тіло тисне, але Бог уже дав нам духа як завдаток вічного життя. Суть. Життя на землі тимчасове, але християни мають надію на нетлінне майбутнє. Друге. Життя у вірі, а не у видимому. Вірші 6-10. Павло каже, ми живемо у тілі, але тоді віддалені від Господа. Проте ми йдемо вірою, а не видінням. Найбільше наше прагнення бути з Господом, навіть якщо доведеться залишити тіло. Усі ми маємо з'явитися перед судом Христовим, щоб отримати за вчинки. Суть. Християнин живе не тим, що бачить, а довірою до Бога і пам'яттю про вічність. Третє. Служіння примирення, вірші 11-19. Павло пояснює своє служіння. Він старається догодити Богові і вести інших до нього. Христова любов спонукає. Якщо він помер за всіх, то й ми маємо жити не для себе, а для нього. У Христі людина стає новим творінням. Старе минуло, настало нове. Бог через Христа примирив світ із собою і дав апостолам служіння примирення. Суть. Головна місія церкви – вести людей до примирення з Богом через Христа. Четвертий. Ми посли Христа. Вірші 20-21. Павло каже, ми посланці, посли від імені Христа. Бог через нас закликає людей примиріться з Богом. Ісус, який не знав гріха, став жертвою за гріх, щоб ми стали праведними перед Богом. Це кульмінація. Спасіння можливе лише через жертву Христа. Головне значення розділу. 1. Земне життя і тіло тимчасові, але у Христі є надія на вічне житло і нове тіло. Другий. Християнин живе вірою, а не тим, що бачить, пам'ятаючи про суд Божий. Третій. У Христі людина стає новим творінням, починає нове життя. Четверте. Головне покликання християн – бути послами Христа і закликати людей до примирення з Богом. Тепер розглянемо друге послання до Коринтян, 6 розділ. Основний зміст і пояснення. 1. Заклик не знехтувати Божою благодаттю, вірші 1, 2. Павло каже: ми співпрацівники Божі, тому закликаємо не приймайте благодаті Божої надаремно. Він цитує Ісаю. У час прийнятний почув я тебе і в день спасіння допоміг. І додає: тепер день спасіння. Суть. Шанс примирення з Богом не можна відкладати, діяти потрібно зараз. Друге. Справжнє служіння апостола, вірші 3-10. Павло захищає своє служіння, показуючи, що він і його співпрацівники у всьому стараються бути бездоганними, щоб не дати приводу до нарікань. Він описує труднощі, які переживає: утиски, біди, удари, в'язниці, праця, недосипання, голод. Але водночас наголошує на Божій силі – чистота, знання, терпіння, любов, Дух Святий. Дуже контрастні парадокси, як засмучені, але завжди радісні, як бідні, але багатьох збагачуємо, як нічого не маємо, але все володіємо. Суть. Справжнє служіння Христа – це терпіння і вірність серед усіх випробувань.
Третє. Відкрите серце апостола, вірші 11-13. Павло звертається до коринтян з теплотою. Уста наші відкриті до вас, серце наше розкрите. Він каже, проблема не в тому, що він їх мало любить, а в тому, що вони обмежують себе у відповіді любові. Заклик. Відповідайте взаємністю, теж відкрийте серце. Четверте. Не поєднуватися з невіруючими. Вірші 14-18. Павло застерігає: не впрягайтесь у чужий ярмо з невіруючими. Бо яка спільність праведності з беззаконням? Яке єднання світла з темрявою? Христос і диявол не можуть бути разом. Так само віруючий і невіруючий не мають духовної єдності. Церква – храм Бога живого, тому не можна поєднувати його з ідолами. Бог обіцяє: «Я буду їм за отця, а вони будуть мені за синів і дочок». Суть. Християни покликані до відокремленості від гріха та компромісів із злом, щоб бути храмом Божим. Головне значення розділу. 1. Сьогодні – день спасіння, не можна відкладати примирення з Богом. Друге. Справжнє християнське служіння виявляється не в зручності, а у вірності серед страждань і труднощів. Третя апостольська любов щира, але громада має відкрити серце у відповідь. Четверте. Віруючим потрібно берегти чистоту, не поєднуючи свою віру з ідолопоклонством, гріхом чи духовними компромісами. Перейдемо до другого послання до Коринтян, 7 розділу. Основний зміст і пояснення. 1. Заклик до святості, вірш 1. Павло підсумовує попередній розділ. Якщо ми Божі діти і храм Його Духа, то маємо очищувати себе від усякої скверни тіла і духа. Це означає не лише зовнішню, але й внутрішню чистоту. Суть. Святість – це активний процес, не просто статус. 2. Щирість у стосунках, вірші 2-4. Павло знову відкриває серце перед коринтянами. Прийміть нас. Ми нікого не скривдили, нікого не зіпсували, нікого не ошукали. Він пояснює, каже, це не для захисту себе, а щоб показати свою любов. Він пишається коринтянами, знаходить у них радість, навіть серед страждань. Суть. Справжній духовний лідер будує стосунки на любові та прозорості. Третя втіха через Тита, вірші 5-7. Павло розповідає, як він був у тривогах і труднощах у Македонії. Але Бог утішив його через прихід Тита. Тит приніс добрі новини від коринтян, вони сумували за Павлом, турбувалися про нього, були вірні. Це принесло Павлу велику радість і підкріплення. Суть. Бог часто утішає нас через людей. Четвертий. Смуток, який веде до покаяння, вірші 8-12. Павло нагадує про свій попередній суворий лист, ймовірно, 1 Коринтян або ще один втрачений лист. Він визнає, що його слова засмутили громаду. Але це добре, бо їхній смуток був за Божою волею і привів до покаяння. Є два види смутку. Божий смуток веде до покаяння і спасіння. Світський смуток веде до смерті, без надії. Коринтяни довели свою щирість. У них з'явилося завзяття, страх Божий, ревність. Суть. Справжнє покаяння народжується через біль у серці, але воно очищає і оживляє.
П'ята радість від відновлених стосунків. Вірші 13-16. Павло дуже зрадів, почувши, що Тит був утішений ставленням коринтян. Він навіть хвалився ними перед Титом, і вони виправдали його довіру. Павло завершує словами: «Я сміюся вами в усьому, я впевнений у вас». Суть. Любов і вірність відновлюють довіру і зміцнюють спільноту. Головне значення розділу 1. Святість вимагає очищення від усякої скверни, і зовнішньої, і внутрішньої. Друге. У стосунках між християнами має бути чесність, любов і відкрите серце. Третій, Бог часто втішає нас через інших людей, як Тит утішив Павла. Четверта. Є різниця між смутком. Божий смуток веде до покаяння і життя. Світський смуток веде до смерті. П'ята радість приходить, коли стосунки відновлюються у Христі. Тепер розглянемо друге послання до Коринтян, 8 розділ. Основний зміст і пояснення. 1. Приклад щедрості македонян, вірші 1-7. Павло розповідає, як церкви Македонії, навіть у важких випробуваннях і бідності, проявили надзвичайну щедрість. Вони жертвували не лише зі своїх можливостей, а навіть понад силу, добровільно і з радістю. Вони спершу віддали себе Господу, а потім апостолам на служіння. Павло закликає коринтян наслідувати їх, бо вони теж багаті дарами – вірою, словом, знанням, ревністю. Суть. Щедрість народжується з любові до Бога, а не з достатку. Другий. Христос – приклад жертовності, вірші 8-9. Павло каже, що не наказує, а випробовує щирість їхньої любові. І нагадує приклад Христа. Він, будучи багатим, став бідним заради нас, щоб ми через його вбогість стали багатими. Суть. Справжня любов завжди жертовна. Третій. Практичні поради щодо пожертв. Вірші 10-15. Павло радить: завершіть те добре бажання, яке мали рік тому, і зробіть це згідно з вашими можливостями. Бог дивиться не на суму, а на готовність серця. Мета не щоб інші мали вигоду, а ви були у скруті, а щоб була рівність. Зараз ви допомагаєте іншим, а потім вони допоможуть вам. Він цитує. Вихід 16. Хто зібрав багато, не мав зайвого, а хто мало, не мав недостатку. Суть. Щедрість створює рівновагу і єдність у тілі Христовому. Четверте. Надійні служителі для збору пожертв. Вірші 16-24. Павло дякує Богові за Тита, який ревно взявся допомагати у цій справі. З ним він посилає ще двох братів, відомих у церквах, щоб все було чесно і прозоро. Павло хоче уникнути будь-яких підозр у зловживанні. Він закликає коринтян показати перед церквами свою любов і виправдати довіру. Суть. Щедрість має поєднуватися з прозорістю і довірою. Головне значення розділу 1. Щедрість не залежить від багатства, а від серця, яке віддане Богові. Другий приклад жертовності – сам Христос, який став бідним заради нашого спасіння. Третє. Важливо не лише почати добру справу, а й довести її до кінця. Четверта.
Пожертви створюють рівність і єдність серед віруючих. П'яте. У справах милосердя потрібна чесність і прозорість, щоб уникати сумнівів. Тоді розглянемо друге послання до коринтян, 9 розділ. Основний зміст і пояснення 1. Павло хвалить готовність коринтян, вірші 1-5. Павло каже, що немає потреби багато писати про пожертви, бо він знає їхнє бажання допомогти. Він навіть хвалився ними перед македонянами. Ахайя готова ще з минулого року. Але все ж він надсилає братів, Тита та інших, щоб пожертва була зібрана заздалегідь і добровільно, а не під тиском. Суть. Щедрість має бути не з примусу, а щирим проявом любові. Другий закон сіяння і жнив, вірші 6-11. Павло наводить духовний принцип. Хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожен має давати, скільки вирішив у серці, не з жалем і не з примусу, бо Бог любить того, хто дає з радістю. Бог спроможний примножити всяку благодать, щоб у всьому мати достаток і ще й бути багатим на добрі діла. Павло цитує псалом: «Розсипав, дав убогим, праведність його перебуває повіки». Суть. Щедрість відкриває двері до ще більшої Божої благодаті та плодів. Третя пожертва як служіння і подяка. Вірші 12-15. Зібрані дари задовольнять потреби святих у Єрусалимі і принесуть подяку Богові. Люди, які отримають допомогу, будуть славити Бога за щедрість коринтян і їхню вірність Євангелію. Вони також будуть молитися за коринтян. Павло завершує: дяка Богові за його невимовний дар. Мається на увазі Христос, найбільший приклад Божої щедрості. Суть. Пожертви – це не лише матеріальна допомога, але й служіння, яке прославляє Бога і зміцнює єдність церкви. Головне значення розділу. 1. Щедрість має бути добровільною і радісною, а не вимушеною. Другий принцип сіяння і жнив працює і в духовному житті. Даючи щедро, ми самі збагачуємось духовно. Третє. Милосердя – це не тільки допомога людям, а й прославлення Бога. Четвертий. Христос – найбільший Божий дар, який надихає нас на жертовність.